Слава Україні! Героям слава! Сьогодні хай гордо лунає! Цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу ліцейну родину з останнім дзвоником вітаємо.
Закінчився рік навчальний, хай не буде в нас печалі. Був тривожний він, з війною, страшно нам було порою.
Як тривога заставала, у підвал ми відправлялись, дистанційно теж навчались. Не було в нас часто світла, та не здавалася освіта. І знання ми здобували, усі труднощі здолали.
Незламні духом, мужні, сильні, творять історію і майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте в цю хвилину струнко, лине гімн держави! Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаймо героїв сьогодні своїх і тих, кого вбили кулі ворожі. Хвилиною мовчання вшануємо усіх.
От і він прийшов. День, коли ми вкотре почуємо чарівну мелодію останнього шкільного дзвоника, який сповістить про закінчення дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Настав час підбивати підсумки. Тож усі ми з нетерпінням чекаємо на привітання нашого мудрого, турботливого керівника. Слово надається директору Новгород-Сіверського державного ліцею імені Костянтина Дмитровича Ушинського Пшеничному Олександру Миколайовичу.
Доброго ранку, шановні друзі, колеги, батьки, дорогі наші учні. Ось і прийшло тридцять перше травня, такий жаданий, очікуваний, ну і водночас трошки тривожний день, свято останнього дзвоника. Цей навчальний рік був достатньо непростим, можна навіть сказати і складним, але водночас він був результативним. Результативним в тому плані, що в минулому навчальному році ми працювали в змішаному форматі, і частина наших дітей відвідувала очні заняття. Звичайно, не всі могли до цього долучитися. Варто сказати, що, можливо, хтось і не дуже хотів це зробити, але це дуже важливий крок. Тому ми вдячні тим учням, тим батькам, які зрозуміли важливість хоча б змішаного формату нашого навчання, за те, що вони <clears throat> не, не злякалися, за те, що вони переконалися у правильності свого вибору, перебування в колективі, перебування в соціумі, спілкування з однокласниками, вчителями. Адже як би там не було, але живого спілкування не можуть замінити ніякі інформаційні технології. Результативним цей навчальний рік у нас є в тому, що ми випускаємо в цьому році тридцять чотири випускники, із них троє будуть нагороджені золотими медалями. У нас дуже багато учнів брали участь у різноманітних конкурсах і наукового спрямування, і декоративно-прикладного мистецтва, і проявляли свої організаторські здібності. Якщо так підсумувати, у нас є сім переможців всеукраїнського рівня, у нас є тридцять вісім переможців обласного рівня, у нас є п'ятнадцять переможців місцевого рівня, тобто рівня територіальної громади. А це дуже велика кількість, зважаючи, ще раз повторюю, на наш змішаний формат навчання. Тому я дякую тим учням, які принесли перемоги школі, які принесли славу ліцею, які завоювали авторитет відповідно для себе. Дякую їхнім батькам за те, що вони допомагали своїм дітям, адже це Батьківська підтримка – це теж надзвичайно, надзвичайно важливо. Ну і, звичайно, закінчуючи навчальний рік, завжди хочеться побажати. Побажати напередодні літніх канікул. Ну, перше, це гарно відпочити. Гарно відпочити всім, і колегам, і нашим дітям. Побудувати нові плани, побудувати нові мрії, ну і спробувати або постаратися закласти фундамент для того, щоб ці мрії і плани в наступному навчальному році по максимуму здійснилися. Тим учням, які закінчують ліцей у цьому навчальному році, у червні місяці їх буде чекати національний мультипредметний тест для вступу до вищих навчальних закладів. Наші учні до цього готуються, вони зробили вже свій вибір, тому, звичайно, їм будемо бажати успішно скласти ці випробування, правильно вибрати омріяний свій шлях, омріяний навчальний заклад, вступити і продовжувати навчання. Я думаю, що в школі ми заклали фундамент для того, щоб <clears throat> наше підростаюче покоління у майбутньому стало гідними своєї держави, гідними своєї малої батьківщини, гідними своєї родини. Зі святом, зі святом останнього дзвоника, перемоги нам якнайшвидше і всім, миру, здоров'я, терпіння, наснаги, всього найкращого.
Найкращий педагог для дитини той, хто духовно спілкується з нею, бачить у своєму учневі друга, однодумця. Він знає найпотаємніші куточки серця свого учня, і слово в його устах стає потужним знаряддям впливу на молоду людину, що формується. Саме такими педагогами стали для випускників класні керівники Білозир Галина Олексіївна і Саченко Наталія Вікторівна. Та вихователі Воропай Алла Михайлівна, Бодяко Лариса Валеріївна, Нестеренко Світлана Вікторівна, Григор Ніна Іванівна, Шкалаберда Наталія Анатоліївна.
Важка і складна праця педагога, як вмілий диригент, терпляче підбирає потрібні нотки, щоб скласти потужний акорд. Щодня, щогодини і щохвилини складає єдину палітру знань, вмінь та навичок учнів.
одинадцять Б. Доброго ранку, любі діти! Так ми зверталися до вас останні три роки дистанційного навчання. Сьогодні відбувається дуже важлива подія у вашому житті. Ви закінчуєте шкільне навчання і отримаєте документ про здобуття повної загальної середньої освіти. Ви стоїте на порозі дорослого життя. Зараз так важливо зробити правильний вибір навчального закладу, професії. Нехай перший крок у ваше життя буде вдалим. Кожен з вас унікальна особистість. Не бійтесь мріяти і робити світ навколо себе кращим. Відкрию вам невеличкий секрет. Навіть самі недосяжні мрії збуваються. Може, просто шлях до них буде трошки довшим.
Пам'ятайте, дорогу долає той, хто по ній іде. Наостанок я хочу дати вам домашнє завдання. Будьте щасливими, не дивлячись ні на що. Будьте успішними і з легкістю долайте життєві негаразди. Умійте працювати і відпочивати та отримувати задоволення від життя. Кожен свій день наповнюйте позитивними емоціями та враженнями. Рушайте тільки вперед до вашої мрії. Слава Україні!
Минають літа, вишневим та каштановим цвітом осипаються весни. Сьогодні на шкільному подвір'ї в черговий раз задзвенить малиновий дзвін останнього шкільного дзвоника. Комусь він сповістить про те, що прийшло сонячне літо, пора приємного відпочинку, а вам, мій рідний одинадцятий А, він скаже про те, що позаду залишаються чудові незабутні роки навчання. Ви сьогодні запитаєте мене, якими вони були, ці роки нашого шкільного життя. Стільки спогадів, такі щемливо ніжні почуття охоплюють душу. Пригадую допитливих, цікавих п'ятикласників, а зараз дорослі юнаки та дівчата. Я вчила вас жити, працювати, відпочивати дружним класним колективом, виховувала на одвічних моральних цінностях, доброті, любові, совісті, честі. Ви всі різні, але які гарні! Бог подарував кожному з вас красу, розум, талант. Ви володієте найбільшим скарбом на землі – молодістю. Цінуйте її, бо молодість прекрасна і неповторна в житті людини. У кожного з вас своя стежина в житті. По-різному складуться ваші долі. Будуть перемоги, будуть і невдачі. Я бажаю вам перемог. Посадіть на шляху своєму квіти гарячої любові до життя, до людей, до батьківщини. Вірте в силу дружби, знайдіть себе у праці. Хай малиновий передзвін прожитих у школі літ звучить не лише у пам'яті, а у серцях все життя. Люблю вас, дорогі мої, і вірю в вас.
Ми всі належимо своїй землі з іменем, наче пісня, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї. Тож зустрічай випускників, шкільна родино! До вас, шановні педагоги, зі словами вдячності звертаються випускники.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою.
Школа, це не повернеться вже ніколи.
Шановні педагоги, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Дитинство й юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали й жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
Ми віримо, що буде все як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо. Ми летимо назустріч всім вітрам.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму й урочисто, рідним вогником з вікон світи.
Спасибі вам за світ широкий, за ваше світле майбуття, за наше щастя світлооке, за нашу радість до життя.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі.
Ми віримо, що ви оберете правильний шлях, зумієте подолати усі перешкоди, а згадка про ліцей залишиться у вас на все життя. Тож хай завжди для вас небо буде високим, а шлях світлим.
Шановні випускники, вас зараз привітають найменші ліцеїсти. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Виступає п'ятий клас.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя й радості бажаємо. Хай вам стелиться дорога, повна радості, пригод і любові, й нагород.
Як дуже сумно стане, то до школи вас потягне. Ви приходьте знов до нас, приймемо вас у п'ятий клас.
Вам бажаю мир жити, мріяти і не тужити. Ліцей і нас не забувати, на двісті балів Ен Ем Те вам скласти.
Скажем дружно вам тепер, у ліцеї буде все окей. Не хвилюйтеся даремно, бо ми вас не підведемо.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб скінчилася війна, мрія нині в нас одна.
Всім щасливо в добру путь!
Дитинство вальсом відлітає, кружляють пари, мов у сні. Це ваша юність зустрічає, дитинства промайнули дні.
Шкільний вальс незабутній, найкращий, прощальний. Твої звуки легкі проводжають мене. Шкільний вальс ти для учнів у ліцеї останній. У майбуття мою долю несеш.
Ти моя квітка нев'януча, не вірю пліткам, бо пройде час і розставить все по своїх місцях, і лиш квітка лишиться нев'януча. Хвилини тікають і тане час, опадає, наче стигла алича. Та я буду будувати усе для нас, лиш щоб квітка лишилася нев'януча. Я побудую стелю, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти спала спокійно. Я побудую стелю, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно. Ти наче квітка не зірвана, злими руками не піймана, мене лікуєш обіймами, просиш на вушко зігрій мене. Тижні біжуть за хвилинами, а я хочу з тобою до сивини. Сонце світитиме красиво нам, лише щоб квітка лишилася не зірвана. Я побудую стелю, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти спала спокійно. Я побудую стелю, побудую стіни, бо я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно, щоб ти спала спокійно, Щоб ти спала спокійно. Щоб ти спала спокійно.
Дорогі випускники, гучний дзвінок, що іноді вам снився, просив не раз до класу вас війти. Сьогодні розлучаю вас з дитинством. Ви летите в незвідані світи. І ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить. Мелодія весела і сумна, мов спогад серця, зараз пролуна.
Слухайтесь в малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він. Право подати останній дзвоник надається випускникам Шабеці Ірині та Маценко Артему.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли, мов страхи, геть холодні сліди. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Буде мир. Буде мир. Буде мир. Буде мир. Буде мир. Буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.